З вами я, Оксана Слатніцька, і продовжую свою відеорубрику «Робота над помилками». І сьогодні помилка номер два. Я її називаю «І так зійде». Дуже часто бувають випадки, коли власники квартир чи будинків, які виставляються на продаж, ігнорують такий момент, як передпродажна подго- е, підготовка. Аргументи різні. Наприклад, купують стіни, хай буде не прибрано, самі поприбирають. Е, обідрані шпалери, зате видно, що тріщин немає. Купа мотлоху. А гляди, щось покупцеві з цього мотлоху та й знадобиться. Що робимо? Мотлоху ні. Виносимо все, що вам не потрібно, на смітник, роздаємо кому там забажаєте, даруєте на пам'ять, на згадку і так далі. Все, що ви будете після продажу з собою забирати, пакуєте в коробки і акуратно складаєте десь в одному куточку. Обезличте квартиру свою чи будинок, який ви виставили на продаж. Зніміть всі фото, приберіть статуетки, приберіть нагороди, портрети і таке інше. Дайте можливість покупцеві, так би мовити, приміряти на себе квартиру чи будинок. І третє, мілкий ремонт. Прослідкуйте, щоб всі крани працювали. Вмикачі, вимикачі вмикалися, вимикалися. Лампочки горіли, на голову нічого не сипалось. Вдалих вам продаж! Будуть питання, телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять вісімдесят сім сорок один.